Всі наші наукові дослідження наших пам'яток, вони поставлені в загальний історичний контекст для того, аби краще вивчити історію не тільки Софії та її пам'яток, а і історію нашої держави в цей період, яку роль відігравала Софія чи інші пам'ятки в житті нашого суспільства. Важлива увага приділена державницькому контексту, адже Софія була центром нашої держави від часів середньовіччя, і наші фахівці готують лекції, науково-популярні видання щодо цієї тематики. І ми маємо дуже багато на сьогодні і міжнародних проєктів, адже Велика війна поставила дуже важливе завдання не просто збереження нашої історико-культурної спадщини, а її всебічне вивчення. І ми започаткували, якщо говоримо про внутрішньоукраїнський проєкт, такий, ну, можна сказати, мегапроєкт на майбутніх дослідників. Сьогодні ми створюємо базу, джерельну базу для того, аби в подальшому всі ці історичні оповіді, наративи, вони мали під собою надійне підґрунтя. І повірте, зараз все, що відбувається, ми можемо відновити історію, наприклад, будування Софії вплоть до того, що там відбувалося, як це проходило. І про це ми теж будемо говорити і розказувати нашим відвідувачам. Також Софія на сьогодні є передовим центром по оцифруванню. У нас є великий проєкт з Гетеборзьким університетом. Вже триває процес оцифрування графіті Софії Київської, створення бази даних міжнародного значення. Цей проєкт поступово вилився в те, що на базі Софії буде створений центр навчальний, де українські і іноземні фахівці будуть вчитися проводити саме оцю цифровізацію епіграфічних пам'яток і інших пам'яток нашої держави. У нас є цей проєкт, він продовжує розвиватися. Також ми запланували такий цікавий генеалогічний проєкт, адже ми багато говоримо, що Анна Київська дала коріння українське багатьом родам Європи. І ось ми плануємо зі шведськими вченими, антропологами провести дослідження ДНК Інгігерди, яка похована у нас у Софійському соборі. І це дасть нам той важливий доказ.